Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. І сьогодні я з моєю мамою будемо робити новорічника з ось такого зошита.
Так.
І для цього нам треба буде ще такі питаннячка, щоб записувати.
Так, у нас буде питання десять. Нам допоміг питання зложити чат джі пі ті. Чисто новорічне питання. Так?
Угу.
Що було? І щоб прикрасити, у нас є для цього наклейки новорічні.
Наклеїчки ось.
Ну що, ми один листочок будемо ось так залишати. Ми тут вже почали, бо Злата вже не могла дочекатися, коли ми його почнемо робити.
Угу.
Коли ми напишемо запитання, далі ми будемо всі листочки складати на, на половинку.
Так от складати на половинку. Тут будуть відповіді, а всередину сюрприз. Але ми не знаємо, що вони сюди покладуть.
Ви, мабуть, такого в тебе є питання, ти переписуй, а я трошки розповім. Що це таке? Колись, як я була у віці Злати, мабуть, ну так, також третій клас, ми робили такі новорічники. На той час вони називалися новогодніками, і писали питання. Питання і кожному однокласнику давали, кожен однокласник писав відповіді і ложив якийсь сюрприз, той, який хотів. І коли все, всі заповнялося, ми його забирали і вдома розкривали, дивилися, що кому положили.
А відкриємо ми цей новорічник на відео, щоб подивитися, що там буде. Але до цього ще треба оце все зробити.
Угу. Так. Питання тут такі простенькі, щоб була так само відповідь простенька, але всі зимові.
Так.
Перше написав нам чат, як тебе звати? Друге, який у тебе улюблений зимовий день? Третє, що ти найбільше любиш робити взимку?
Те, що я зараз пишу.
Четверте, який твій улюблений новорічний мультфільм або фільм? П'яте, що би ти попросила у Святого Миколая або у Санта-Клауса? Шосте, який твій улюблений колір? Сьоме, без чого ти не уявляєш Новий рік? Без чого ти не уявляєш Новий рік?
Без мандаринів.
Да, це такий атрибут. В дійсності.
Який? Але я е, вже знаю відповідь, ну, свою е, на питання,
Що би ти...
який твій улюблений новорічний фільм або мультфільм. У мене фільм тридцять першого грудня «Потяг».
Так, ми його недавно дивилися, дійсно, це дуже цікавий фільм. Але є дуже багато. От е, Анна і Ельза, він ж теж новорічний.
Угу.
Він теж доволі дуже цікавий фільм. Сам удома, саме такий старий, і, мабуть, він...
Я не дивлюсь.
Я не знаю, чи всі ви бачили, але він дійсно цікавий.
А я...
Перші дві частини то дуже цікаво. Їх дуже є багато всяких новорічних фільмів. Мені дуже подобаються всі фільми про Санта-Клауса.
Ой, ще Санта вкрав нашу собаку є.
Там їх дуже різних багато є. Так. Восьме питання. Що тебе найбільше радує у святкові дні? Дев'яте. Якби якщо б ти міг, могла згадати одне, загадати одне чарівне бажання, що б це було? Десяте. Напиши побажання для Злати і в кінці пише, поклади сюрприз тут. Скажи, донь, а який у тебе улюблений зимовий день?
М, Санта Кла... Е, Святий Мик...
Ні, улюблен...
А,
улюблений зимовий день.
улюблений. Не знаю, думаю, перше січня.
Новий рік, да?
Угу.
Коли треба подаруночки під ялиночкою брати, розпаковувати і дивитися. Це ти дуже любиш.
Або дев'ятнадцяте, або шосте. Або якесь там ще шосте, ще й, ну, багато є.
Добре, я зрозуміла. Тобі подобається там, де можна розглядати подаруночки.
Свята різні.
Да?
Угу.
А що ти попросила Святого Миколая?
Сюрприз.
Ну, я знаю, що багато хто би з вас попросив би миру. Ми надіємося, що він в новому році настане. Що тебе найбільше радує у святкові дні?
Зараз. Е, мене радує. Не знаю.
Мабуть, сніг. Ти дуже ж любиш ліпити е, сніжки, сніговика.
Да, тут. Сніжки. Ми один раз ліпили, не помню, скільки сніжок, багато дуже.
А яке би ти могла б загадати чарівне бажання? Що би ти попросила? Що це було?
М-м- М, Бажання.
Бажання, да. Яке би ти хотіла бажання?
Я не знаю, яке.
Ніколи не задумувалась, да, над таким питанням.
Угу.
Зрозуміло, добре, то ти пиши, не буду тебе я відволікати. Так, у мене би теж, звісно, мій улюблений зимовий день – це Новий рік. Я також люблю, коли подаруночки можна з-під ялиночки брати і розпаковувати.
А Санта Клаус?
Це, я думаю, що це кожен з вас любить. А що би я попросила у Святого Миколая? Ну, можливо, просто є дуже багато діток, яких тато воює на війні. Я, мабуть, попросила, щоб вони, звісно, ці дітки могли б своїми татами, щоб вони прийшли б до них на Новий рік і дійсності, щоб вони новорічні свята провели разом. Це дуже колір улюблений.
У мене фіолетовий.
Не знаю. В принципі, кожен колір красивий по-своєму.
Ну так.
Головне, аби тільки не темний. Я не люблю темного.
Да.
Хоча в житті вдіваю також темнішу одежу. Без чого ти не уявляєш Новий рік?
Без мандаринів.
Ну да, мандарин, запах кориці, печиво.
Ем, кориця вже не саме важливе, саме важливе це мандарини.
Що тебе найбільше радує у святкові дні? Дуже гарно, коли у святкові дні, коли є Новий рік, Різдво, випадає сніг. Тоді в дійсності воно відчувається прям, що це зима. Но зараз сніг – це є рідкість.
Це дуже погано. Я люблю сніг.
Якщо би ти могла загадати одне чарівне бажання, що б це було б? Ну, ми б всі б загадали, що було, закінчилась війна, але це залежить, правда, не від нас. Але якщо би таке, б, я б, звісно, загадала, щоб е, ще щоб був сніг, щоб діти дійсно відчули, що таке сніг, коли можна, коли є багато снігу, можна ліпити снігову бабу, бо так сніговика ліпити, грати сніжки. Дуже-дуже багато всього, чого можна було б зробити. Покататися на санях.
На лижах.
Ну, у нас, мабуть, зараз, якщо ти хочеш побачити сніг, то треба їхати в Карпати. Ну, не всіх є така можливість.
Може буду писати сьоме питання, а всього їх десять.
Так. Mm. Так.
Ну, питання дев'ять і ось тут. От.
Так, і покласти сюрприз.
І побажання для Злати.
Обов'язково я покажу, які ми з Златкою вибрали наклеїчки, поки Злата пише.
Тут вони як одна пачка, а тут ці дві.
Поки. Угу.
Так що, що у нас шість наклеїть.
Добре.
Ну, шість таких.
Ось у нас є ось такі наклеїчки.
Новорічні.
Ось такі наклеїчки. І багато різних. Угу. Угу. Ось такі. Оці дуже гарні, бачите, такі ялиночка.
Угу.
Якась різдвяна квіточка.
Ці теж. А ці мені якісь самі ніжні.
І ось. І ось такі кумедні. А я вже Злата буду прикрашати, ви побачите, які буде брати пізніше.
Ще восьме питання.
Да, що тебе найбільше радує у святкові дні?
Сніг і подарунки. І мандарини.
Давай, пиши. І ви обов'язково пишіть в коментарях, що вас радує у святкові дні. Які ви, можливо, які ви знаєте новорічні мультфільми або фільми. Якщо ви нам напишете в коментарях, то, можливо, і ми подивимося такі, дійсно це цікаво подивитися щось новеньке, щось цікавеньке. Я люблю новорічне це, то тоді такі дійсності, так як зараз снігу немає, то коли ти дивишся різдвяні всякі цікаві фільми, то і настрій є такий різдвяний. І ви також можете вдома створити собі такий новорічник.
І дев'яте питання.
Питання ви можете написати любі, які вам до вподоби.
Це не є важливо. Нас колись писали, який там знак зодіаку в тебе, ще яка твоя улюблена страва, о, кого ти любиш.
Це більш до етикети.
Тобто, так, це, це більше до анкети схоже питання, але воно похоже, але трошки інше. Анкети ми також робили і робили їх, давали всі, що писали, там малювали по-своєму. Зараз можна в деяких магазинах їх купити. Такі анкети, вони будуть з грубою обкладинкою. А можна зробити самому. Так, ще небагато. Я зараз пише дев'яте питання. І зараз будемо дивитися, як наша Злата буде прикрашати. Нам потрібно буде, мабуть, фломастери чи маркери. Подивимось, щоб красиво прикрасити, написати новорічник. Поки Злата це, а ми з вами подивимось.
І десяте. Напиши побажання для Злати.
Бачите, в Злати дуже багато різних всяких фломастерів, маркерів. Це вона нас таки дуже любить.
І ще блискуче.
Да, це хрещена тобі, да?
Угу.
Привезла.
Ось такі от. І ще ось ті, вони бачите, як пишуть? Це нові мої.
Да, це подарила вчителька з англійської, да?
Угу.
Де ти ходиш репетитор, так.
Репетитор. Де я хочу жу...
Тетяна.
Угу.
Так, що ж ми туди додамо? Можемо щось ввести такими кольоровими. Щоб писати, то треба спочатку їх збовтати, а тоді можна і писати. І такими щось. Ще у нас є олівчики. Дуже багато всяких цікавих. Ось такі воно голубеньке, щось таке новорічне. Ялиночку можеш намалювати.
Все.
Все дуже добре.
Тепер, а тут що?
Ну, а тут ти можеш щось намалювати. Ми можемо намалювати ялиночку. Тут можемо намалювати сніговичка.
Хочу сніжинку.
Можеш і сніжинку намалювати.
Тільки я не знаю, чи в мене вийде її малювати. Хочу ось тут посередині сніжинку.
Будь ласка, давай, може, я тобі підстрижу. Він, щоб більше тобі краще було добріше, ми його.
Я якось не знаю, не вмію, звісно, малювати сніжинки.
А як намалюєш? Це ж твоя уява, донь. Ох, який гарненький.
Все, сніжинка готова.
Так, дивись, а щоб вона...
Тепер якось тут, як це там.
А давай тобі покажу, щоб вона тебе була набагато краща. Кожен цей треба ось так, бачиш, вона буде більше схожа на сніжинку.
А, все.
Ми її. І так кожен, кожен це робить. Вона така буде лопата. Гарно. А ви вже свої ялиночки ставите?
Ми ще ні.
А ми будемо ставити ближче до Нового року.
Угу.
Я знаю, що хтось вже починає ставити. Хтось до Нового року.
Хтось по-новому, хтось по-старому.
Тобто, будемо бачити.
А ми і так, і так.
Угу. Дуже красиво виходить. Малюй. Можемо ще якусь ялиночку намалювати, можемо знову написати хоч там з новорічними святами. Тобто це може бути що завгодно. А хто гарно малює, то може цілу картину намалювати.
Все.
Ну, я думаю, потім треба буде ще домалювати, бо одна сніжинка тут мало. Але покажи, як ти намалювала.
Ну, сніжинка в мене якось так вийшла.
Так, давай тепер е, ми, мабуть, тут напиши красиво новорічник. Напишеш?
Угу.
Можеш написати хоч ручкою, хоч і зразу. Ні, я предлагаю так ярко, щоб було його зразу видно.
Де?
Ось так. Ось таким.
Ого, так?
Угу.
Ого. Ось так.
Так, але треба буде ще його прикрасити, ще давай його наклеїчком, що дійсно, щоб це було щось таке у нас новорічне, а потім ми його обведемо, і так, щоб було дуже добре видно.
Де?
Бери сюди можеш наклеїти, да, ось сюди.
Де прикрасити? Сюди?
Можемо навіть ось таку велику. Давай таку велику, ось так.
Угу.
М?
Давай.
Щоб було зразу видно. Ми робили таких, ще можеш сюди щось вибирати, що хочеш.
Сюди.
Тобто це, це твій, це твій, і ти саменька вибираєш, що ти хочеш.
Хочу ось так. Вот.
Ми таких новорічників робили, мабуть, на одного по два-три штуки.
Пінгвіна. Ого.
Да. І один одному передавали.
У мене тільки один.
Ну, ти робиш взагалі він тебе перший раз. І Мабуть, у вашому віці зараз такі не знають, не роблять, я ж не знаю.
Ось. Я сюди щось.
Звичайно, клей. Дивіться.
І ще от хочу ось тут.
О, а давай ми сюди до твоєї сніжинки приклеїмо, можливо, сан.
Ні, я хочу там ще одну от тут, наклеєчку тут.
Ну, наклей, дивись, в тебе їх стільки багато, що ти можеш вибрати, що хочеш.
Квіточка хай буде.
Допомогти?
Ось.
Нічого. Дивися, не виходить інше, береш з другої сторони.
А, ну да.
Нічого такого немає.
Все.
Ні, давай ми ще тут десь ставиш, тут пусте, да.
Так.
М? І давай такого кумедного Санта-Клауса приклеїмо такі.
Куди сюди?
Так, десь тут. О.
Ой, якраз почти цей колір.
Угу.
Все. Така от в мене вийшла обгорточка. Вже новорічна.
Да, тебе вже новорічний настрій?
Так.
Предлагаю сюди теж приклеїти кого?
Я хочу. Да.
Санта-Клауса і де собачка з
Ялинки я сама приклею.
ялинкою.
Це далі іншу.
А далі давай тут ми теж щось там наклеїмо, намалюємо, ну, щоб красиво було. А далі давай складати. Ось так. Ми беремо листочок і його, да, складаємо на половинку.
Отак от. Далі.
А також, так, воно ж будуть половинки.
Треба однакові половини.
Тобто до кінця, бачиш, до кінця. І ручками добре приглашуємо. Ні, ні, ось так, до кінця, бо тому що,
Ну, скоро в мене буде ці великий. Цей новорічник.
де, бачиш, всі не спіши. Бачите, тут і тут.
Ну, що мені тут скласти всі сторінки?
Ну, давай. Ти з тієї трошки складай, а я буду звідси складати.
Угу.
Ой, а так, знаєш, ні, так не виходить, як я думала. Давай я тобі буду так допомагати. Сі-сі, дивись, бачиш, криво тебе. От, от так і буде воно. Ти ж хочеш, щоб красиво було?
Угу.
То ми кожну так.
Зараз він мені, ну, не зовсім широкий.
А який ти думала, він буде?
Ну, такий.
Він, коли його наповнюють, він такий, знаєш, з такими цими, такі, виходить, як...
Великий.
Так?
Ну, а ви зараз що хочете можна придумати? Включайте фантазію. Краса, навіть таке можна придумати щось і до Пасхи наподобі.
Да?
Пасхально, а чому б і ні?
Ого.
Тобто у нас такого не було. Але якщо ми включимо фантазію свою,
А як до Пасхи придумати?
ну, якісь такі питання цікаві насчет Пасхи, щось таке пасхальне.
Анкета пас для Пасхи.
Ні, якась пасхальна, ну, не знаю. Ми за...
Пасхальна анкета.
Можна просто, стій, не спіши. Просто треба задуматися, і тоді побачиш, доволі цікаво вийде.
У.
Так.
Це зараз дивіться, як і буде, якщо його закрити. О, щось руши. Все, він у мене став більшенький.
Ось так, бачите, виходить у нас ось так. Давай ми ще тут прикрасимо, дійсно, ось там щось не вистачає.
І тут. А поклади сюрприз треба написати.
Предлагаю. Так, ну давай.
Де?
Ну, по... Тобі треба було покладати. одинадцять тут запиши тако. Не забудь положити сюрприз. Візьми ручку, ти ось так.
Одинадцять.
На, напиши одинадцять. Не забудь положити сюрприз. Як вам моя шляпка?
Є такі.
Твої сніжинки, да? Да. Треба ще тобі купити такі очки новорічні.
Е, потім. Цей рік тільки не трішки потім.
Так, і що у нас тут таке цікаве? Може, ми звідти щось візьмемо? Рисочки ні. Хм, зірочки можна. А можна зробити.
Ой.
Що? Ага, нічого страшного, не переживай. Не забудь жити. Просто, бачите, коли це ми забули, так? Все. Ой, що? А, все. Сюрп. І пише сюрприз.
Знак оклику. Треба. Щоб точно не забули.
Так. Але ми тут так само запишемо, да? Поклади сюрприз. Чи як?
Де?
Чи де напишемо?
Отут от.
Тут, а не забудь положити сюрприз.
Не забудь покласти.
Чи сама напишеш? Давай ти ж тобі.
Отут от. Де?
Де ти захочеш?
Ось тут от можна?
Ні, тільки тако пише навскоси. Гарно, так пише.
Де отут?
Ну. І туди давай наклеїчки зробимо. Давайте такого сніговичка.
Так, ну.
Класний сніговичок.
Там нічого страшного там немає.
Ой.
Ось зараз ми ще зробимо.
Я хочу ось сюди, ось цього, цього, цього.
Ось такий у нас вийшов.
Угу.
Ще можна тут щось приклеїти. Я думаю, ми тут можемо зробити малюночок, щоб було більш так цікавіше і більш новорічно. От і все. Ось і в основному це якби наш новорічник, він готов.
Я хочу ще тут.
А тут ваші друзі будуть писати своє ім'я, будуть писати відповіді на ваше питання і в серединку вложити сюди сюрприз і клеєм склеювати.
І подаруночки не забув ти ось сюди, типу, подарунки ложить.
Ось такий у нас вийшов.
Угу.
Ну що, тобі сподобалось?
Да.
Щось новеньке, правда?
Угу.
Ну, давай говорити друзям. Ну, всім.
Е, ну що, всім пока, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І якщо хочете, можете теж зробити ось такого новорічника.
Пока!
Пока!